Пресвітлого, чудового і благодатного, дай Боже, дня суботи. Стоїмо, не здаємося, рухаємося вперед, якось розвиваємося. Дякую вам ще раз за коментарі, особливо за вчора і позавчора. Файно було читати. Тішуся, що ви є, і тішуся, що підтримуєте, і за кожну вподобайку. І за кожне поширення, очевидно. Пам'ятайте, що кожен, хто поширює відео із каналу Ходім, то ви є моїм піар-менеджером. Слава Богу за вас. Сьогодні навчаємося від старших, і саме нині нам проповідує такою ідеєю Йосиф. Ми так з Женькою якраз за нього згадували тут у Хорватії, що як приємно, що є такі люди, бо тут спілкуємося з багатьма людьми з України, які показують, що, на жаль, досвідчили неодноразово, особливо в часі повномасштабної війни, різного такого зловживання з сторони багатьох людей. Тобто, якщо є можливість здерти, то здирають, ціни піднімати – піднімають. А Йосиф так приємно і цього року зібрав перший урожай з бджіл карпатських у Діловому, приніс 3-літрову банку. І завжди я йому стараюся і рекламу зробити на мед, ну, для парафіян, там, для своїх. Такий файний домашній мед, уявляєте собі, карпатське різнотрав'я. І він і сьогодні лишив таку саму ціну, по суті смішну, як і минулого року. І він каже, бо для мене, каже, це важливо, йде війна, і так взагалі час непростий. І важливо є, аби ми лишалися людьми і не піднімали ціни в цей час. І тому я, каже, спеціально тримаю таку ціну, навіть, скажімо так, занижену, для того, аби мед був для людей доступний, і для того, аби, бодай, у цьому питанні ті люди, які будуть купляти, не мали відчуття, що на них, не знаю, наживаються, чи ними користаються. І це мені так сподобалося, бо оце якраз показує таке серце українців, серце справжнього українця. Розумієте? Бо, на жаль, ми маємо різних досвідів. Я думаю, що якби вам дав можливість у коментарях, ви б написали стільки різних прикладів всяких зловживань у часі війни. Але попрошу вас сьогодні, напишіть, будь ласка, в коментарях приклади навпаки не негативні, але позитивні. Коли ви особисто, навіть у маленьких дрібничках, досвідчили у часі тепер, особливо повномасштабної війни, якийсь момент людяності, якийсь момент справді такої здорової второпності. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що це буде файним свідченням, бо ми чуємо, на жаль, довкола так багато різних закидів, як багато речей робиться недобрих у часі війни. І то якось так аж збиває з пантелику, вибиває землю з-під ніг, аж опускаються руки. То давайте сьогодні, в цей день, нехай будуть поширені коментарі якомога більше файних речей, яких ви досвідчили, якраз для благословіння. От скажімо, сьогодні, буквально сьогодні один переселенець, ну, переселенець, вже тяжко мені про нього говорити, бо такий друг, ми з ними подружилися протягом року часу, вони жили у нас у Діловому, але виїхали взагалі з усією родиною, і старшими, і з меншими у Америку. І сьогодні Славко, як почув, що є де збірка на табір, то прислав я собі на табір за раз $100, бо він знає, що це справа така файна, Божа справа спільна, то хоче, аби хоче приєднатися. Тобто і це тішить, що, слухайте, люди, котрі самі втекли, котрі самі, по суті, не мають дому, там тепер майже мусять виживати у чужині в Америці, але вони стараються про Україну, я знаю, що вони багато донатять, і навіть про таку річ, коли почули, що іде табір християнський, то навіть за це переживають. Так що, Славік, якщо бачиш, дякую тобі, будь благословенний, це цінне. Тому, товариство, чекаю від вас якогось коментаря і якогось доброго досвіду за час повномасштабної війни, бодай, коли ви досвідчили трошки більше людяності від сусіда, родичів, від знайомих, від раптових людей, з якими ви зустрілися, для того, щоб такі новини ширилися, щоб така істина поширювалася. І також пригадую, що далі триває наша збірка для табори, і вже я рахував, що точно вже 20 дітей зможуть бути безкоштовно взагалі на табір. Ще декілька, принаймні частину ціни покрити мають можливість. До речі, окрема подяка і благословіння для молитовної спільноти із міста Франкфурта. Здається, це є той самий Франкфурт, що Франкфурт на Майні. Так, дякую вам, будьте благословенні, ви вельми нас благословили, підтримали. І це дуже цінно, що із так далекого перебування і проживання не забуваєте про Україну і українців. Тому далі робимо збірку для утримання дітей і для організації цілого табору, який буде у кінці липня, для того, щоб ширилося Боже Слово і для того, щоб наші діти навіть у часі війни мали досвід не прикрий, але досвід добрий і благословенний, якогось табору, якогось зростання і праці над собою. Тому воюємо далі, боремося і все ж таки вишукуємо те, що добре ми побачили, те, що доброго ми досвідчили за останні пару років, для того, щоб радше надихати один одного, а не знеохочувати. Дякуємо Йосипові за медовий приклад. Дякуємо всім вам за участь і за кожен момент, коли вдається вам проявляти більше людяність, аніж нелюдяність чи антилюдяність. Майтеся файно! Мир вам!